Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Квазарний коп U A. Мене звати Микола. І нарешті вже в наш край теж прийшла весна. І тому я сьогодні саме тут, у такому післязимовому предвесняному лісі. Копаю я вже досить довго, більше двох годин, сигналів взагалі немає. Уже потихеньку починають емоції зашкалювати, починаю трошки впадати в паніку, але цього робити не потрібно. Тому я включився, щоб з вами привітатися, а не просто так. У мене є перший, нарешті, перший сигнальчик за дві години. У мене, в принципі, сигнали були, але цікавого ноль, ноль, навіть якоїсь простої радянської монети. Одні шрапнель, гільзи і тому подібне. І так, в мене є сигнальчик. Сигнальчик прикольний, вперше таке знаходжу. Давайте разом з вами на нього подивимось. Поїхали. Отже, друзі, сигнальчик у нас. Я його навіть не копав, я просто відгорнув листя, він був зразу під грудкою землі. Але я його вже трошки підчистив. Ні в якому разі не подумайте, що я підкинув щось. Я не таким не, не люблю займатися і не люблю дивитися такі відео. Значить, ось такий гудзичок.
Я вперше такий знаходжу, я навіть не знаю, це він в, в позолоті чи, чи ні. Ну не знаю, я в цім не розбираюся дуже, але от з таким гарним гербом. І я навіть вам не можу сказати, тому що я не знаю, це Радянщина, імперський це, чи це Австрія. Ну що це може бути, не знаю. Вушко ціленьке. В принципі, я його не хочу терти, я тут його акуратненько водою відтер. Якщо чесно, він був дуже сильно залипший, то я думав, простий гудзик, навіть не хотів включатися. Але знахідка ось така приємна. Друзі, напишіть в коментарях, який період цього гудзика, взагалі, якого він, як він називається, можна так сказати, чи тому орлянка, там, я знаю, є і багато подібного, але повторюся, що я в цім не дуже сильно розбираюсь, тому прошу у вас допомоги. Ну, емоції у мене трошки стихли погані, тому ми продовжуємо далі. Надіємось, що будуть якісь цікаві знахідки. Ви не перемикайтесь. Якщо ви побачите це відео, значить не все так було погано. Ну все, поїхали. Що ж, друзі, ходжу я вже хвилин двадцять після гудзичка. Сигнальчиків якби цікавих не дуже багато. Але був один кований сигнальчик. І випадає така знахідка, друзі, дивіться. Ось такий ножик желізний. Не знаю. Радянщина це чи що. Напевно, тут дерев'яна ручка йшла. Ну, він такий ще бодренький. Що, в принципі, тверденький. Тут такий заокруглений. Я думаю, що це, напевно, радянщина. Але поки що ось такі у мене сигнали. Ну нічого, ми духом не падаємо. Надії вмирають останні. Ми продовжуємо наші пошуки. Що ж, друзі, знову кований сигнальчик і випадає незрозуміла така цікава річ. Є здогадки, але хочу з вами поділитися, можливо, ви підскажете. Ось таке щось схоже на підковку, але наскільки я розумію, наскільки мені здається, це від чобота, напевно, якась річ. От лише я не можу пригадати, як воно називалося. Ззаду в чоб... біля чобота кріпилося. Ось тут такий гострячок. Якщо я помиляюся, друзі, виправте мене.
Що це за річ може бути? Так чітко кованим било. Тут з цієї сторони теж був такий наліт. Я його попробував зняти і відломив шматок. Ось тут, виходить, вже не чіпає. Можливо, щось цікаве. Дома відреставрую. Буде цікава річ. Ну все, хто знає, що це може бути, напишемо в коментарях. Буду щиро вдячний. Що ж, друзі, я вже, в принципі, по дорозі додому. Так як повертатись мені є досить далеко, кілометрів два лісом йти. Ну, але прибор не вимикаю. Думав, вже сьогодні, напевно, без монеток, без цікавих якихось приємних знахідок. Але у нас, друзі, випадає кругляшок. Прям під верхом я навіть не копав, відгорнув листя і пінпойнтером знайшов, де він знаходиться. Запхав на три сантиметри фіскарс, лопату, і у нас кругляшок появився. Ось він, друзі. Ось стоїть красунчик. Спробую показати вам. Секундочку. Показати ближче. Ось як він сидить в землі, красунчик. Ну, будемо піднімати. Є підозра, що це радянщина. По V D I було двадцять чотири чітко. Але побачимо. Давайте разом подивимося. Піднімаємо кругляк наш. Ось так він виглядає. І це у нас, друзі, двадцять копійок рамочник. Хм. Ось така монетка. Ще й в гарному, непоганому сохрані. Ось дивіться, зараз подивимось рік. сорок другий, друзі. Якщо я, чи сорок третій, якщо я не помиляюсь. Не видно добре. По-моєму, сорок другий. Так, сорок другий рік, друзі, ось.
Ось така монетка. В принципі, в принципі, приємно. Приємно, але маємо те, що маємо. Ну, нічого страшного. І таке буває. Ну, а я продовжую по дорозі додому пікати. Якщо щось буде, обов'язково включусь і вам покажу. Що ж, друзі, ось там двадцять копійок, зробив круг. Тут походив, де кабани побігали. Повертаюся і ось знов звідси сигнальчик, чітко п'ятдесят п'ять. Правда, ось там, ось тут і ось там дві гільзи знайшов прямо під листям. Думав теж, що на гільзу, напевно, схоже. А у нас кругляшок знов вже по дорозі додому. Як завжди починають перти знахідки. Ліс, напевно, не хоче відпускати. Ну, кругляшок, є підозра, що це або три, або п'ять копійочок. Ось давайте ми їх візьмемо. Напевно, це п'ятерочка у нас. Так, давайте я поміняю руку, бо не привик тримати лівою рукою. Ось такий кругляк. Це вже видно, що це у нас ранні радянські монети. І це у нас, походу, п'ять копійок. Так. п'ять копійок. Хм. Третя така моя монетка, в принципі. сорок перший рік, ух ти. Приємно, приємно. сорок перший рік. Люблю, як завжди. Бачимо. Сохранчик гарний. Ну, приємно, знаєте, друзі, після трьох годин, коли я походив і сигналів взагалі не було, вже все, вже почти, я вже почти в паніці був. То зараз і таке вже приємно. Тому ми ще кружляємо. Не перемикайтесь. Якщо будуть знахідки, покажу. Що ж, друзі, ось і завершив я свої пошуки. В принципі, результат якби є, але якби і немає. По знахідкам дуже так скромненько, можна сказати, але, як кажуть, маємо те, що маємо, і дякуємо за це. В принципі, відео я це якби не хотів монтувати і закидати на YouTube, але подумав, що колись я як починав пошуки, теж дивився різних відеоблогерів, і там все так ішло класно, так гладко, знахідок море і круті знахідки. Ну, я думав, все, купляю металошукач і зараз попре. Але так не буває. Тому я це відео заливаю для тих, хто хоче зайнятися нашим таким хобі, пошуком з металошукачем, щоб ви знали, що не завжди буває все так, як на відео в Ютубі. Іноді бувають виходи з, нулю, з нульовим результатом, коли немає зовсім знахідок і коли емоційно ти вже дуже нервуєш. Тому я це відео, ще раз повторюся, заливаю на YouTube для тих, хто хоче почати пошуки історії з металошукачем. А для тих, кому відео, в принципі, сподобалось, хто хоче мене підтримати, підписуємось на канал, якщо ви вперше зайшли на цей канал. Нажимаємо на дзвіночок, ставимо лайк, щоб не пропустити саме цікаве на каналі. Ну і всім дякую, що були до кінця, що додивилися це відео. До нових зустрічей на нових пошуках. Пока-пока!